Всім привіт! З вами Мері та новини про inzoi. Розробники опублікували карту оновлень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, що на нас чекає в травні, серпні, жовтні та грудні? В е, травні на нас чекає ось така групка оновлень, а саме на нас чекає мод Кіт. Тобто розробники дають можливість людям е, одразу з програми Maya та Blender, це є програми для моделювання, три де-моделювання, дають можливість нам моделювати там предмети, створювати їх і одразу завантажувати у гру. Також наступне оновлення – це зміна ваги і мускулатури. Можна буде детальніше змінювати мускулатуру та вагу у кас персонажа. Або ж це буде відбуватися і в самій грі, я так розумію, тобто вони зможуть поправлятися, або вони зможуть вдосконалювати свою фізичну форму за допомогою фізичних вправ. Також у гру додадуть чіт-коди. Ці чіт-коди можна буде використовувати для того, щоб змінювати рівень їхніх потреб, цінностей і їхніх рис характеру. Я маю на увазі наших персонажів Зої. Так, relationships, зміняться відносини, точніше покращаться відносини. Adopting System, система всиновлення з'явиться в inzoi. Тепер сім'ї з різними персонажами, навіть з одностатевими парами, тобто сім'ї, в яких є одностатеві пари, можуть завести дитину собі, можуть всиновити і, можливо, також, імовірно, в грі з'являться центри усиновлення в самих містах. Також буде оновлення для режиму будівництва. Він буде покращений і, чого, до речі, не вистачає в грі, дійсно треба покращити режим будівництва, там є нюанси, і це дуже добре, що в травні вийде це оновлення, і ще додадуть нові меблі. Також створення Зої, сам кас буде вдосконалений, буде покращений, ну і Outfit Updates додадуть нові аутфіти, новий одяг. Наступне оновлення в серпні, і це дуже буде круте велике оновлення в серпні, тому що в серпні з'явиться перше доповнення для inzoi. Ось воно перше доповнення, і воно буде безкоштовним, Free D L C. Безкоштовне D L C, з'явиться нове місто, яке називається Куцінку. У перекладі з індонезійської Куцінку означає «мій кіт». Також це місто називають The Cat Island, котячий острів.
І мені здається, що це натяк на те, що будуть тварини, бо в самій грі, до речі, вже є пасхалки, підказки на те, що рано чи пізно будуть тварини. Наприклад, в режимі будівництва можна купити там різні предмети для тварин, для котів там є всякі ліжечка, будиночки, кіхтеточки. І ще в самій грі у спілкуванні з'являється дія сказати вашому співрозмовнику: я планую завести кішку з притулку. Мені здається, що це така, знаєте, величезна пасхалка, підказка. Ну, побачимо, побачимо. Далі в серпні в цій групці оновлень на нас чекають е, можливість плавати та басейни. Нарешті в гру додадуть басейни і можливість плавати, я так думаю, не лише у басейнах, але і у різних відкритих е, водоймищах, може, можна буде купатися в океані, в морі хлюпатися, це було б дуже класно. Наступне оновлення – це більше ресурсів для редагування самого міста. Також додадуть штучний інтелект в режим будівництва, Freelancer Jobs додадуть роботи на фрілансі, цікаво, які там будуть кар'єри. Далі покращення написання повідомлень та навичок. Ну і покращене батьківство тепер буде в inzoi, тобто з'явиться більше взаємодій з дітьми і, можливо, навіть буде навичка батьківства. Цікаво. Наступна групка оновлень – це в нас жовтень. І в жовтні на нас чекає сімейне дерево. Тепер в inzoi з'являться сімейні дерева, ми тепер зможемо бачити, як розвивається наша династія. Також додадуть гарячі кнопки у режим гри, чого не вистачає дійсно, це дозволить краще провертати всякі маніпуляції в грі і краще керувати грою. Також у режим будівництва додадуть можливість збільшувати та зменшувати об'єкти, так як це є в режимі будівництва у Sims чотири. Наступне оновлення – це нові меблі, також додадуть можливість переїжджати краще і легше, щоб наші зої переїжджали з одного будинку в інший, бо зараз з переїздом трошки складніше, там треба виходити на карту міста, заходити в іншу сім'ю, для того, щоб ту сім'ю, за яку ти не граєш, бо лише ту, за яку ти не граєш, ти можеш переселити в інший будинок. Ну, а ось це оновлення з переїздами, надіюся, допоможе нам краще і легше допомагати нашим зої переїжджати. Також покращення касу чекає на нас в жовтні, ну і ще оновлення модів, тобто, мабуть, ще дадуть якесь більше поле для маніпуляцій для тих людей, які люблять створювати моди для гри, щоб зробити собі її цікавішою. Це Завжди круто, коли розробники роблять так, щоб гра була відкрита, щоб не конфліктувала з модами, які створюють собі гравці. Це великий лайк розробникам. І остання групка оновлень вийде аж в грудні. І в грудні на нас чекають Memory System, система спогадів. Це дуже крута річ, яка була у Sims три, пам'ятаєте, якщо ви грали у Sims три, там таке було, ваш персонаж постійно запам'ятовував і згадував те, де він побував, те, що він скуштував, те, як до нього хтось там щось там не то сказав, якесь криве слово чи харканув йому в обличчя. <laughs> Ну, це була Sims три, в Sims три, знаєте, всякі були свої прикольчики. Так ось, тепер в inzoi також буде система спогадів, але в inzoi ця система спогадів буде впливати на розвиток персонажа. Він буде змінювати свою поведінку в залежності від того, які в нього є спогади, в залежності від того, що він пережив, чого він навчився, що він знає. Він буде еволюціонувати наш inzoi, буде рухатися вперед, буде ставати або кращим, або гіршим. Дуже цікаво, як це буде працювати в грі. Ну, чекаємо, але це аж буде в грудні. Також в грудні в нас вийде можливість наших inzoi переселяти з одного міста в інше. Поки що вони не можуть переїхати з одного міста в інше, але нам додадуть це в грудні. Далі поведінка у відповідності до рис характеру. Після цього оновлення в грудні персонажі будуть поводитися у відповідності до їхніх рис характеру, тобто їхні риси характеру будуть впливати на них, на їхню поведінку, на те, що вони говорять і кому що вони відповідають. Це буде цікаво. Далі, наступне – це знову ж таки оновлення Build Mode, режиму будівництва, покращення його і нові меблі ще додадуть в грудні. Далі, знову ж таки, покращення касу. Далі мод Updates буде знову у грудні, потім ще будуть нові аутфіти, новий одяг. Ну і останнє, що на нас чекає в грудні, це погода всередині будинку. Тобто персонажі тепер всередині в будинку зможуть виставляти температуру, мабуть, на різних кондиціонерах і зможуть вдягатися якось вільніше, щоб їм було зручно ходити в домі. А ще погода тепер буде на них впливати безпосередньо, на їхнє здоров'я і навіть на смерть. А отже, я так розумію, це смерть від блискавки, наприклад, або від застуди, на яку захворіє Зої внаслідок поганої погоди. Ось такі оновлення чекають на нас в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую вам за увагу. Надіюся, вам вони були цікавими. Надіюся, вам було цікаво мене послухати. До наступних зустрічей. Па-па!